Америка, Франція, Бельгія, Австрія, Польща – ціла низка країн активно розвивають власний марафонський рух та з не меншим завзяттям долучаються до найстарішого в Європі словацького марафону. Вже традиційно він збирає тисячі учасників із 45 країн. Цьогорічні змагання очікують іще масовішими, позаяк вони 90-ті за ліком, а самі Кошиці в 2013-му – культурна столиця Європи.
Je to taká športová perlička na Slovensku a mimoriadne nám záleží na tom, aby bola prirodzeným prostredím pre ukrajinských športovcov, ale aj pre ukrajinských turistov.
Це своєрідна спортивна родзинка Словаччини. Першочерговим для нас є створення природного середовища не лише для українських спортсменів, а й для українських туристів. Адже Кошицький міжнародний марафон миру – наймасштабніший міжнародний проект.
Tým, že Medzinárodný maratón mieru v Košiciach je veľkým medzinárodným podujatím.
Зрозуміло, ми докладемо усіх зусиль, щоб залучити якомога більше наших друзів з України.
Кошицький марафон досить популярний серед українців. За роки незалежності участь у змаганнях взяли 228 наших бігунів, серед яких 32 жінки. Саме українським представницям тричі щастило лідирувати в 93-му, 2001 та 2009 роках. Позмагатись організатори закликають і зараз. Перспективи заманливі. Це і грошовий приз у 15 тисяч євро, і можливість випередити олімпійця, адже 6 годин поспіль нога в ногу бігтимуть професіонали та любителі.
Musí byť starší ako... Dnes je maratón v Košiciach nielen najstarší, ale aj jeden z najkvalitnejších v Európe.
Сьогодні Кошицький спортивний марафон є не лише найстарішим, але і найякіснішим у Європі.
Maratóny sú dneska asociované vo veľkých federáciách svetových, ktoré umožňujú porovnávať a hľadať isté hodnoty.
Його підтримують професійні світові організації, що дає нам змогу щоразу покращувати рівень змагань. Так, у 2012 році спортивний марафон у Кошицях потрапив до десятки найкращих у Європі.
V tom roku 2012 maratón v Košiciach bol po športovej stránke 10. najkvalitnejší v Európe.
Марафон відбудеться 6 жовтня. Майже до останнього учасників реєструватимуть на сайті змагань. Сплативши до фонду 30 євро, кожен спортсмен одержить аксесуари із символікою марафону та зможе якісно втамувати нагуляний апетит.